Якщо ми чогось навчились у Шака, так це те, що коли гравець НБА береться грати у фільмі, зазвичай виходить не дуже.
If we've learned anything from Shaq, it's that when an NBA player acts, it doesn't usually turn out well, but now finally, someone is doing something about it.
Але сьогодні хтось нарешті щось із цим зробить. Привіт. Я Ґарі Олдман, актор. Деякі з вас знають мене з таких фільмів, як «Дракула», «Літак президента» і «Панда Кунг-фу 2».
Some of you may know me from such films as Dracula, Air Force One, and Kung Fu Panda 2.
Як професійний баскетболіст проводить години на майданчику, аби відпрацювати кожен аспект своєї гри, так і я, Ґарі Олдман, роками вивчав акторську майстерність, аби вдосконалитись у своєму ремеслі.
Just as a professional basketball player spends hours on the court, mastering every aspect of his game, I, Gary Oldman, studied acting for many years to perfect my craft.
Як я, Ґарі Олдман, актор, ніколи б не намагався вступити до команди НБА лише тому, що я відомий, я, Ґарі Олдман, був би дуже вдячний, якби професійні баскетболісти трималися подалі від сраних фільмів!
And just as I, Gary Oldman, actor, would never try and join an NBA team just because I'm famous, I, Gary Oldman, would very much appreciate it if professional basketball players would stay
Хто в біса сказав вам, що ви вмієте грати ролі? Режисер вашої реклами йобаних спортивних напоїв? Ви ніхера не актори, деякі з вас навіть не вміють говорити рідною англійською бляха мовою! Ви хуйня! Розумієте? Ви хуйня! Бачите, що я зробив? Це називається грати роль. Відчуваєте емоцію? Я вмію це робити. Ви ні. Ось про що я. Йдіть нахрін. Спонсор «Актори проти спортсменів у кіно». Дякую, Гаррі, дуже добре сказано.